Вітаю, пані та панове! Мене звуть Дмитро Фаєршторм, та починаючи з цього випуску, я буду коментувати найкращі реплеї. Протягом декількох сезонів ми не бачили реплеїв справжньої сталевої стіни, і мені хотілося б переглянути один із найкращих. Тож ми розіслали наших волонтерів повсюди, щоб знайти такий в глибинах War Replays. І нам вдалося знайти один з таких. Залишайтеся, щоб побачити, наскільки він вражає. Не забувайте залишати вподобайку під цим відео, адже це найкраща оцінка на початку моєї роботи в новому амплуа. Отже, давайте розпочинати. Декілька епізодів тому ми показали Type п'ятдесят дев'ять на Live Oaks. Оскільки кожен шедевр має свою копію, сьогодні ми підготували для вас повтор на Т тридцять чотири три. Для тих із вас, хто не знає, яким танком керує Юлія Нікіта одинадцять, це Type п'ятдесят дев'ять із меншою бронею, гіршою рухливістю, гіршим камуфляжем і гарматою калібру сто двадцять два міліметри, що дає ляпаса, коли не бешкетує. Це робить його дуже цікавим середнім танком з вогневою міцю тяжа. Тож поки ви тримаєтесь на короткій дистанції і швидко виходите з важких ситуацій, ви не перевершені. Тільки один танк вибереться з цієї канави, друже, і це не ти. Чудово! Граючи на перший погляд важку гру, Юлія Нікіта з легкістю робить мінус чотири. Отакої Юлія Нікіта опиняється в неприємній ситуації. Оце так, гарний момент від героя нашого реплею. Але на цьому моменті чудові вистави не закінчуються. Нарешті через чотири хвилини ми можемо залишити цю долину смерті. Жвавий пуш проти Т двадцять вісім Прото. Дякуючи ІСУ, виходимо із ситуації неушкодженими. На щастя, тепер, коли перемога майже забезпечена, ми можемо відкинути обережність і... Ой-ой. Ух, оце пощастило. Тож, можливо, все-таки потрібна була певна обережність.
Гарна гра. Дуже хороша гра, в якій Юлія Нікіта одинадцять швидко адаптувалася до того, що відбувається навколо. Від важкого початку, граючи як тяж, до легкої зачистки супротивника та заслуженої перемоги. Загалом завдано вісім тисяч вісімдесят вісім шкоди із сімома вбивствами та отримано дві тисячі п'ятсот тридцять один базового досвіду. Чудовий повтор для початку, тому Юлія Нікіта одинадцять отримає дві тисячі золотих і стиль найкращі повтори. Молодець! Поїхали далі. Гей, хіба в минулому епізоді у нас не було Chi-To ес пі? Ще й так само не в топі? Саме так, але цього разу ми будемо спостерігати за Лена Дель Рей, японська копія Лани, якщо ви не в курсі. Ого, обережно, Кунзе Панзер, інакше опинишся на моєму місці. І знову ж таки, наш герой в нижній частині списку. Буде вкрай необхідно знати, що... Гей, зупинись, годі вже. Йой, схоже, цей Кунзе Панзер і справді не залишить нас в спокої. На щастя, цей Т п'ятдесят чотири Е один не налаштований зіпсувати нам гру. Оце так. Але я не впевнений, що зіткнутися з кількома ворожими танками – це найкраща ідея. Хоча добре, вийшло непогано. Однак ситуація складна. Перевага у три тисячі здоров'я та мінімапа, яка виглядає жахливо фіолетовою. Натомість Лена вирішує впоратись з половиною ворожої команди абсолютно сама. Ха! Спіймав! Отакої Супер Хелкат стріляє голдою. Ух, дякуючи богу рандому, броня тримається. Ой-ой. Вау! Відскочив! Це були миттєво знищені три ворожі ПТшки і легкий танк. Ну, давайте зробимо чотири ПТшки, чом би і ні.
Ого, я майже впевнений, що команда супротивника не очікувала такого від сьомого рівня. Жодного кроку назад, тільки вперед. Незважаючи на різницю в рівнях, наш герой справляється. Це був твій останній постріл, Су сто тридцять. І з десятим вбивством у грі це джі джі. Знову просто вау. Танк нижнього рівня, який домінує два епізоди поспіль. Або ми перебафили Chi-To ес пі, або Лена Дель Рей просто неймовірна у відеоіграх. Заслужені медалі Пула та Халонена. Завдавши сім тисяч вісімдесят дві шкоди, десять вбивств і дві тисячі шістсот сім базового досвіду. Сольний концерт та визнання у вигляді дві тисячі п'ятсот золота та стилю кращі реплеї. Щиро вітаю! І нарешті повтор, який я дуже чекав. Так, звісно, це Maus. Який ще танк ви очікували побачити? І з нами Робі Нодікап на найменш бажаній карті з усього пулу для Maus – Прохорівка. Принаймні в цьому бою нема арти, щоб обрушити шквал вогню на нашого сталевого гіганта, який навряд залишиться непомітним на цій мапі. Тому що в такому випадку я б не звинувачував нашого героя в тому, що він просто здався б і розташувався десь на ка один. Що ж, це нарешті хоча б щось після п'яти хвилин гри. Майте на увазі, що за той самий проміжок часу наш попередній Т тридцять чотири три міг би розраховувати на подвійну шкоду та вчетверо більше результативності. Хоча у мене таке передчуття, що ситуація ось-ось зміниться. Геть звідси. Хм. Здається, ці вороги насправді намагаються пробитися крізь броню Робіно Дікап. Ну, в такому випадку...
Уху, виглядає гарно. Так тримати. Лінія один два вільна від ворогів. На жаль, останній лишився ІС сьомий, і, здається, він знаходиться поза зоною досяжності нашого героя. На цьому роль Робіно Дікап в цій битві закінчилася. Файний бій. Що ж, це була чортова гра зі сталевою стіною. Але знаєте що? Робіно Дікап також зіграв вирішальну роль у виявленні ворожих танків і завданні шкоди. Для тих, хто любить цифри, сім тисяч п'ятсот вісімдесят три нанесеної шкоди, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят заблокованих і п'ять тисяч тридцять три шкоди за допомогою. Додайте до цього ще п'ять фрагів і тисяча шістсот дев'ятнадцять базового досвіду, і ви отримаєте найкращий реплей цього тижня. І це головний приз у три тисячі золотих і стиль найкращих повторів. І це все, що ми підготували для вас цього тижня, шановні глядачі. Наскільки це було захопливо? Чи сподобалося вам бачити могутнього Maus, який панує на полі бою? А може, ви вважаєте, що Chi-To S P впорався краще? Ми з нетерпінням чекаємо вашої думки у коментарях. І звісно, ось вам ще одне нагадування надсилати нам свої реплеї, оскільки у нас є золото, яким ми готові поділитися, і ми точно знаємо, що у вас є реплеї. Так чого ви чекаєте? Надсилайте їх через WoTReplays, WoTRecord або наш офіційний сервер Discord. Будь-який з цих методів працює. І нарешті з вами був Дмитро Фаєршторм. Не забувайте про вподобайку. Побачимось!